Спочатку я не зрозумів, що це за машина, але я вам скажу, це RAV4, 19 рік, пробіг 25 тисяч миль, комплектація LE, повний привід, куплений на страховому аукціоні Insurance за 3400 доларів. Ось лот номер. Так, сильний удар, фронтальний. Це я її купляв і продав в дорозі ось в такому стані, як є. Заміна лонжерона, дуже багато запчастин треба по морді, радіатори, телевізор, коротше, тут є що робити. Крило. Так, ціна машини десь приблизно вийде 20 тисяч доларів вже на номерах, а вони на авторія коштують, ну, трошки більше, нормально більше, десь на 5 тисяч баксів економії. Так, тут у нас заміна четверті, як бачимо, десь тут вона бахнулась. І постріляли подушки безпеки. Є, бачите, шторки, все. Вона на тряпці, але це надійний, гарний автомобіль. Як бачите, теж такі купляють, так що, як кому цікаво, звертайтеся, знайдемо вам краще. По телефону пишіть, дзвоніть чи в Direct.